Секрети довгожителів племені Хунза. Ви такого точно ніде не бачили, не чули, але їхні секрети ви можете взяти навіть собі. Це плем'я проживає у високогірній долині біля Гімалаїв, і більшість із жителів доживають до ста років, навіть більше, а їхні жінки можуть народжувати навіть і в п'ятдесят. Одним із їхніх секретів є саме їхнє харчування. Абсолютно вся натуральна їжа, ніяких оброблених, перероблених продуктів, мінімум м'яса, багато якісної води. А ще вони їдять багато абрикос, що дозволяє зберегти їхню молодість надовго. Наступне – це постійна активність. Вони щодня ходять в горах по п'ятнадцять-двадцять кілометрів і п'ють якісну гірську воду, яка має високий рівень P H та багато мінералів. Також вони мають періодичне голодування взимку, коли мінімум їжі, вони можуть тижнями сидіти на воді та абрикосовому напої. І таке голодування дає перепочинок травній системі та запускає природнє очищення організму. І живуть вони без стресів, практикують вдячність, духовність, оптимізм. Це все нам дуже не вистачає. По суті, це є основні секрети довголіття. А більше секретів здоров'я я розписала у своєму проєкті, який ти можеш уже придбати зараз. Пиши мені «Хочу проєкт».